Всім доброго дня! Сьогодні буде невеликий експеримент. Ще з дитинства пам'ятаю цей кущ ліщини, який тут ріс, ну, все моє життя, скажімо. І з часом, бачите, який він став дуже здоровим і широким. Сьогодні буду що робити? Сьогодні хочу його почистити, а осінню подивитися, що у нас буде по результату. І прошлою осінню, як я пам'ятаю, тут було, ну, дуже мало було оріхів, і вони якісь були і мілкі, і були так собі. Хочу його зараз вичистити, подивитись, що з ним станеться, як він себе поведе і осінню, буде по урожаю щось краще чи ні. Подивимося. Можете зацінити, який він, можна сказати, здоровезний. Скільки там всяких гілок. Я думаю, він ніколи в житті не чистився, нічого не робилося з ним. Зараз трохи ним займуся і покажу, що у нас вийшло по результату в кінці. Чекаємо. Продовження відео про обрізку куща фундука. Починав я знімати вчора, але завчора все не вспів. Загалом пішло на обрізку фундука десь около 5 годин. Можете порівняти, як було до, як стало після. Трохи вирубав кущі по периметру. Також тут були молоді кущі фундука, я чуток їх пообрізав. Так, як мені кажеться, правильно привів до ладу трохи. І тепер кущ фундука став трохи більш на щось похожий. Максимально старався вирізати старі гілки, дуже було багато старих, трюхлих, мабуть, навіть більше половини. Це так на зараз ситуація. Цікаво, що буде по осені. Ну, подивимося, як воно. Взагалі, поки на сьогодні кінець експерименту.